У Тернополі вже цілий день немає води. Її, за попередніми даними, подадуть не раніше ранку сімнадцятого липня. Тож значна частина Тернополя та прилеглих населених пунктів залишилася без водопостачання. Як повідомили у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал», причина – аварія на каналізаційному колекторі на вулиці Шептицького. Роботи, за словами фахівців, стали необхідними, адже в разі їх невиконання у цьому місці відбувався б зсув ґрунту.
Нам необхідно поміняти біля десяти метрів трубопроводу. Для того, щоб це зробити, спершу необхідно звільнити котлован від води. Поки що це дуже складно зробити, але працюємо над тим. Після того необхідно заглиблюватися, робити щебеневу основу, піщану основу, дорожні плити встановлювати, і тоді можна буде монтувати сам трубопровід. Тобто робіт ще досить багато і вони занадто складні. Роботи дуже ускладнені, і ці ускладнення, вони, два фактори на них впливають. Перший – це те, що природні ґрунти на цій місцевості безпосередньо, тут підводні річки, місцевість не стійка, болотиста. І е, другий фактор – це те, що в вісімдесят восьмому році, коли прокладалося, то це була значно менша глибина. І за е, весь період е, до цих років е, фактично були зверху насипані ще додатково ґрунти. Відповідно, в нас зараз вони е, є, е, насипані ґрунти є нестійкими і суттєво ускладнюють проведення робіт. Погодні умови так само впливають. От сьогодні злива, вона фактично нам додала ще води, навіть не зважаючи на те, що ми відключали, відключили від водопостачання ну, майже п'ятдесят відсотків міста. Спрогнозувати дуже важко, скільки ще часу необхідно для того, щоб їх виконати. Ми будемо працювати вночі.